Добрий вечір, діти! Сьогодні ми почитаємо про пінгвіненя Боб Даніела де Лука. Познайомимося ми сьогодні з пінгвінами, які живуть в Антарктиці. Щоосені імператорські пінгвіни вирушають у довгу подорож до Південного полюса. Вони йдуть день за днем по льоду і снігу. Альфред уже не раз брав участь у цьому поході, але цього року він здається йому виснажливішим, ніж раніше. «Я стаю застарим для такого», – зітхає він, але незабаром знову вирушає в дорогу. Урешті-решт пінгвіни дістаються Південного полюса. Вони влаштовують справжню вечірку. Адже після такої довгої подорожі добре знову зустрітися зі старими друзями. Раптом Альфред помічає у натовпі когось дуже особливого. На Флорі зараз фіолетова хустина. Альфреду здається, що вона виглядає ще привабливішою, ніж минулого року. Він такий щасливий її бачити, що навіть проливає свій напій. Потім він починає насвистувати, сподіваючись, що Флора не забула їхню особливу мелодію. Альфред намагається справити враження на Флору, ввічливо кланяючись і киваючи головою. Спочатку Флора дивиться в інший бік, але потім кланяється теж. Пара йде разом. Альфред радий, що красуня обрала саме його. Незабаром Флора відкладе яйце, і горді батьки матимуть імператорське пташеня. Коли малюк вилупився з яйця, батьки вирішують назвати його Бобом. Флора й Альфред по черзі доглядають своє пташеня. Вони обидва дуже втомлюються і змушені довго йти до узбережжя, щоб зловити трохи риби і попоїсти. Вони це роблять по черзі, щоб кожен зберігав свої сили. Бідолашному малому Бобові холодно. Його мама каже, це дуже прикро, що вони живуть у найхолоднішій частині світу. Але Флорі шкода її пташеняти, і вона дає йому ковдру. А коли цього виявляється замало, вона думає, що ж робити. І тоді в неї виникає блискуча ідея.
Флора вирішує сплести теплий одяг для малого Боба. Спочатку вона робить йому чудовий комбінезон, потім плете для нього довгий товстий шарф. Боб допомагає своїй матусі, так вона швидше закінчить роботу. Тепер Боб найкращий зігрітий малюк у всій колонії. Флора мала ще одну причину сплести яскраво зелений шарф для Боба. Вона сподівалася, що це допомагатиме їй знаходити його в переповненій колонії. Багато чого відбувається тут сьогодні. Але де ж Боб? А ось він на дитячому майданчику. Усім здається весело, але чому Боб ховається під гіркою ковзанкою? Незважаючи на всі зусилля його батьків, він залишається дуже сором'язливим малюком, який і досі не має друзів. Боб, як зазвичай, ховається, коли розпочинається снігова буря. Батьки всі разом пішли на рибалку, тому малята туляться один до одного, щоб зігрітися. Але Боб запізнився і тому застряг на краю натовпу, де можна просто замерзнути. Йому ще поталанило, що він має зелений шарф. Після того, як снігова буря закінчилася, Боб почувається трохи тепліше. Він потоваришував із кількома малюками у натовпі, і зараз йому весело бавитися з ними. Але Боб не звик до ігор. Він підходить занадто близько до краю крижаної скелі і раптом відчуває, що летить дзьобом униз просто в море. Боб гучно плюхається у воду. Він ще ніколи не плавав, а отже йому доведеться швидко вчитися. Решта пінгвінів із жахом дивляться на великого леопардового тюленя, який наздоганяє Боба. «Із того пінгвіняти вийде смачний обід», – думає тюлень. Хто ж урятує Боба? Бобові дуже поталанило. Буревісник, який відпочивав на крижаній скелі, зашвидкий для леопардового тюленя. Великий птах пірнає вниз і вчасно рятує Боба. Бідний малюк Боб виснажений, але всі дорослі заспокоєні, бо він у безпеці й почувається добре. Тепер, коли знову літо, пінгвіни, тюлені, чайки та інші тварини насолоджуються сонцем на узбережжі Антарктиди. Бобові нарешті тепло, його мама розслаблена і щаслива. За кілька місяців треба буде вирушати у довгу подорож на південь. Але це останнє, що займає думки пінгвінів у цей сонячний день.
Боб належить до імператорських пінгвінів. Це лише один з багатьох видів. На цій сторінці можна побачити 5 інших. Який, на твою думку, найменший? Дивимось: товстодзьобий пінгвін, пінгвін Аделі, очковий пінгвін, імператорський пінгвін та його малюк, антарктичний пінгвін та малий пінгвін. Правильно, найменший малий пінгвін. А ось і Боб зі своїми друзями. Усі вони живуть в Антарктиці, біля Південного полюса. Це буревісник, сам Боб, імператорський пінгвін, тюлень Ведела і його малюк, товстодзьобий пінгвін, леопардовий тюлень, морський слон, пінгвін Аделі, альбатрос, косатка та синій кит. На сьогодні все. На добраніч!